Чи не щодня ми бачимо новини, як чергового чоловіка затримали на кордоні України за спробу перетнути той самий кордон. А ми в Дніпрі оперативному задались питанням, як зробити це законними методами. Тож сьогодні з Станіславом Ліфлянчиком, адвокатом, юридичним експертом, говоримо саме про це. Вітаю тебе, Стасу.
Вітаю.
А хто має право перетнути кордон України? Розкажи нам, будь ласка.
Є перелік чоловіків, які, який знаходиться на офіціальному сайті прикордонної служби, який весь час обновлюється, і там можна знайти безпосередньо ті категорії, які мають право на перетин кордону. Ну, по-перше, в нас є певні обмеження за гендерною ознакою. Якщо ви є громадянином чоловічої статі, то вам апріорі заборонений виїзд за кордон за деякими виключеннями. Насправді, діючого законодавства, яке передбачало право прикордонників не пропускати чоловіків навіть при порушенні закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, вони не передбачені. Хоча все в нас врегульовано керується з боку Кабінету міністрів і сайтом прикордонної служби. Тобто на сьогоднішній день у нас є новий нормативний акт, який може забороняти певні дії, це сайт прикордонної служби. І от на сайті прикордонної служби е, знаходиться така табличка, в якій перелічені особи, що мають е, право виїзд за кордон. До них відносяться особи, що передбачені в частині першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Це, наприклад, е, батьки трьох та більше дітей, які знаходяться у ньому на вихованні чи утриманні. Тобто, це можуть бути не обов'язково його діти, однак обов'язково знаходитись на його утриманні. А це можуть бути батьки, батько однієї дитини, яку або двох, яких він виховує самостійно. Тобто, з логіки цього сайту, з логіки прикордонної служби, мати повинна бути або померлою, або зниклою безвісті, або визнаною померлою, або позбавленою батьківських прав. В цьому випадку особа знову ж таки має право виїзд за кордон. Мають право виїзд за кордон інваліди першої, другої, третьої групи. При цьому їм треба мати обов'язково на руках документи, що підтверджують їх інвалідність. До них відноситься безпосереднє посвідчення або пенсійне, або а, посвідчення особи з інвалідністю, е, яке діє на той момент, коли він пересікає кордон. Чоловіки, що супроводжують особу з інвалідністю або е, дитину, е, однак дитину в тому випадку, якщо даний чоловік має право на виїзд з нею, тобто він або самостійно її виховує, або є батьком трьох і більше дітей тощо. Тож, перелік дуже великий, якщо будемо його перечисляти, я думаю, що ми до кінця тоді випуску будемо це робити. Я пропоную просто перейти на офіційний сайт прикордонної служби, і якщо вас цікавить виїзд за кордон, Побачите безпосередньо, відноситесь ви чи ні. Також, до речі, треба відмітити, що є право виїзду за кордон чоловіків через шлях. Є шлях, тобто, якщо ви виїжджаєте за кордон з метою там бізнесу, по роботі тощо, вам треба бути в дії, заповнити певну анкету, надати певні документи і отримати право виїзд за кордон.
Це двостороння подорож, я правильно розумію?
Це двостороння подорож, і ви повинні повернутися обов'язково в той час, коли закінчується цей є шлях. Є право виїзду волонтерів для того, щоб отримати певні а, там товари, певний груз, автомобілі, для того, щоб поставити нашим воїнам. Однак там теж є певні терміни, також треба збирати документи, треба відноситись до певного благодійного фонду чи громадської організації тощо. Відрядження. Вони можливі, однак для певних категорій людей, тобто потрібно бути або державним службовцем і отримати відповідний наказ для виїзду за кордон, або отримати якісь міністерські дозволи і, і все. Більш того, в цій табличці мені дуже подобається, що а, обов'язково є ще приписка про те, що питання а, випуску чоловіка за кордон, воно вирішується безпосередньо самим прикордонником особисто на кордоні. Тобто, коли у вас навіть є ось...
Тут є, знаєш, такий простір для маніпуляцій.
Так, а я про що? Ну, по-перше, сайтом у нас регулюються взагалі всі ці обставини, да? Тобто не законом, немає закону. А, а по-друге, безпосередньо самим прикордонником. Тобто, якщо ви приїжджаєте на кордон, у вас є пакет документів, однак ви не подобаєтесь прикордоннику, або він не хоче, щоб ви виїжджали за кордон, ну він вас не випустить. І, в принципі, буде, нічого йому за це не буде. Тому що, ну, на сайті так передбачено.
І з іншого боку, якщо ви сподобались прикордоннику, але у вас немає законних підстав, але ви сподобались, ну ми розуміємо, що ми маємо на увазі, то він може тебе випустити.
Так. Я вважаю, що е, на кордоні е, присутня корупція. Я не можу це стверджувати. Це моє особисте припущення, і воно ґрунтується на тому, що е, навіть держава пускає в засобах масової інформації такі наративи, що є багато е, чоловіків, що незаконно покинули територію України. Як можна покинути незаконно територію України? Ну, два способи. Або якимось там чином через е, перевдягання в жінку, да, там, схованки там в багажнику чи лісом якимось, да, перебігання.
Ми бачили, так.
Або другий варіант, дуже поширений в Україні – хабар. Тобто, коли дається хабар на кордоні, і прикордонник просто закриває оченята, і людина пробігає там через пропускний пункт чи через якесь місце, де просто вони не з'являються в певний час, і все. Я вважаю, що це присутнє. Вважати, що е, Люди, які знаходяться за кордоном і вони незаконно перетнули кордон, знову ж таки, держава апріорі не може. Оскільки якщо вони знаходяться за кордоном і у нас є презумпція невинуватості, то вони пересікли кордон законно. І тепер державі для того, щоб притягнути певну особу до відповідальності, їй треба е, спочатку встановити той момент, яким чином вона виїхала. Тобто, якщо це був хабар, нам треба знайти того, хто його взяв, довести, що він взяв хабар, що він взяв його від окре- конкретної особи, потім пов'язати їх, да? Відкрити кримінальне провадження і вже розслідувати там.
І засудити всіх по всій цій от ланці.
Звісно, звісно. І тоді всі попадають от в одну справу, да, і все це відбувається в кримінальному провадженні. Тоді, до речі, можливі там екстрадиції, ну, залежно від країни, де знаходиться ця особа, тощо. Тож вважати людину апріорі такою, що незаконно пересікла кордон, не можемо. І коли людина приїжджає із-за кордону, прикордонник бачить, що він виїхав після двадцять четвертого лютого, однак немає якихось дозвільних документів, вони, як правило, складають акт про те, що було незаконне пересічення кордону, і далі направляють його до суду. І в суді доволі багато є судової практики вже, де суд закриває провадження за відсутністю правопорушення, і людина абсолютно спокійно опиняється на території України. Про що це каже? Це каже, по-перше, про те, що е, заборони, в принципі, на виїзд за кордон юридично немає, вона встановлена, на моє глибоке переконання, з порушенням діючого законодавства. Тобто, підзаконним нормативним актом було обмежено конституційне право людини на вільне пересування, що не передбачено законом в принципі. І е, друге, це е, присутність корупційних схем та присутність недосконалості процедури перетину кордону. Тобто кордон як дирка. Якщо звичайні цивільні громадяни можуть лісом пройти кордон, це може зробити і ворог. Наприклад, якщо він буде йти, ну, з іншої сторони якоїсь, або оточить Україну. Да? Ну, я так фантазую, сподіваюсь, да, що такого, звісно, не буде.
Ну, гіпотетично, так розуміємо.
От. Тому е, питання, знову ж таки, до держави. Е, ви або, якщо передбачаєте заборону виїзду за кордон, зробіть це згідно до закону, зробіть це згідно до Конституції України. Якщо ви, знову ж таки, забороняєте, забезпечте тоді неможливість перетину вашого кордону на всьому кордоні України. А в такому вигляді це буде продовжуватись. Це буде продовжуватись, тому що в нас не подолана корупція, вона присутня всюди. У нас не вирішене питання з кордонами, не вирішене питання з особистим складом прикордонників, вистачає їх чи ні, щоб контролювати весь кордон тощо.
Ми в Дніпрі оперативному ні в якому разі не пропагуємо таку ідею перетину кордону незаконним шляхом, проте маємо про це поговорити обов'язково. Скажи, будь ласка, а яка відповідальність за такі спроби є і які є відомі оборудки, на які ні в якому разі не можна вестись, як це популярно кажуть зараз?
Також не пропагандую цю обставину, я просто констатую факти, які на сьогоднішній день присутні. Відповідальність за незаконний перетин кордону є адміністративна і кримінальна. Адміністративна передбачає там вісім чи дев'ять тисяч гривень штрафу. Кримінальна відповідальність передбачає від штрафу до там невеличкого строку позбавлення волі. Залежить від тяжкості там скоєного злочину, наслідків цієї тяжкості тощо. Тож відповідальність є, просто ну, її треба вміти нормально оформлювати. Оформлювати її повинна держава з точки зору наявності доказів. Ну, якщо ми кажемо про те, що на кордоні незаконно громадяни пересікали кордон за хабар. Добре, давайте тоді боротися з корупцією на кордоні. Чому у вас прикордонники беруть хабарі? Якщо не беруть, ну тоді не піднімайте цю тему взагалі в засобах масової інформації. Ну, тому що особисто я знаходжусь от в Україні, я чоловік, мені заборонений виїзд за кордон, ну, за цими правилами, що є. Я не виїжджаю через це за кордон, тому що війна в моїй країні, тому що я тут повинен бути і тому подібне. А хтось виїжджає, комусь от держава таким чином, от закриваючи оченята, дозволяє виїхати за кордон. Особисто мені це не подобається. Давайте або ми всі можемо виїжджати, або ніхто тоді не може виїжджати. Те ж саме стосується так званих блатних. От в нас є е, сайт прикордонної служби, де є вичерпний, вичерпний перелік осіб, хто може виїжджати. Однак при всьому цьому якимось чином виїжджають все одно півці, танцори, блогери якісь, виїжджають там, ну, люди, які просто там публічні, да, щось публічне зробили, вони продовжують робо- свою роботу, вони продовжують працювати в тому ж режимі, як працювали. Вони на деякий час опиняються за кордоном там, в мирній, на мирній території. Ну, добре, ну всі так хочуть. І е, тоді принижувати значимість е, там роботи якогось іншого е, чоловіка, який не займається е, співанням чи танцюванням. Ну, а за адвокат, журналіст, да, чому ми не можемо виїжджати за кордон?
Адвоката або журналіста, до прикладу.
Ми також важливі, давайте ми поїдемо, також будемо розповідати там людям про те, що треба підтримувати Україну, ну, всюди і тому подібне. Так, дійсно, ми це будемо робити не зі сцени. Однак, ну, треба розуміти, що наше життя на сьогоднішній день змінилося абсолютно повністю, тому що ми знаходимося тут і ми закриті в своїй країні. А для, ну, співаків, танцюристів все нормально, вони їздять і роблять все, як і робили. Хоча на сайті прикордонної служби про них нічого не сказано. Вони не мають права виїжджати, вони не мають права на відстрочку, вони не мають права на бронювання. Ну, тобто, чому вони опиняються за кордоном? Давайте за принципом справедливості тоді, соціальної, да? Або всім не можна, або всім можна.
Це каже знову ж таки про недосконалість системи, тому що в нас підхід до цього законодавства не за чітким виконанням закону, да, а за необхідністю, за доцільністю. От доцільно, от так виконано.
В моменті.
В моменті, да, от прикордонник в моменті, йому подзвонив хтось зверху, каже, оцього там пропускай. І прикордонник пропускає. Так не повинно бути в правовій державі. Так було при Сталіні. За доцільністю використовували закон. Коли людину не могли посадити, не могли розстріляти, тоді суд за доцільністю ну, передбачав покарання у вигляді розстрілу. Зараз до розстрілу не доходимо, однак до пропуску через кордон доходимо. Ну, особисто мене це ображає. Я думаю, що це ображає і наших воїнів, і е, тих, хто знаходиться в З С У е, в якихось частинах, на позиціях, тому що, ну, вони навіть сімей своїх не бачать. Ну, а селебриті їздять за кордон.
На довершення, на твою думку, це питання все ж таки корупції державної, загальної чи корупції на місцях оцих самих прикордонників? Наскільки глобальна ця проблема?
Мені здається, що е, проблема полягає в системі, яка існує дуже багато років і яка дуже багато років вибудовувалась. І навіть коли приходить якась людина, яка хоче, щоб було інакше, вона потрапляє в систему, яка змушує її працювати так, як працювало і раніше. Зламати цю систему доволі важко, тому що, ну, по-перше, треба знайти е, кадрів, які е, об'єднують в собі якості і топ-менеджменту, і добропорядності, і принциповості, і е, любові до батьківщини. От все це. І поставити його на місце для того, щоб він далі просто присік на корню взагалі існування корупції в його відомстві. Однак, ну, чи багато таких людей, яких можна знайти?
Ми розуміємо, так. Кожен такий можновладець, коли до нього приходить з перевірками, він натикує собі флажків України, ставить на заставку е, герб і вишиваночка, да.
Вишиваночку, да. Вишиваночку, там булаву, там обов'язково.
І на цьому весь патріотизм присікається.
Присікається, тому що, ну, починаються якісь оборудки. Знову ж таки, це е, оціночне, е, оціночна думка, я не стверджую, що так воно є, я припускаю, що, скоріш за все, воно так є, для того, щоб ми, знову ж таки, нікого не образили. А, тож, е, якщо вона присутня, я думаю, що це система. І вона присутня по всій вертикалі. Навіть якщо змінити керівника, то я не думаю, що можна змінити цю систему от на корню. А, більш того, цей підхід держави, тобто навіть якщо це відбувається не за хабар, це відбувається от як при радянщині, да? По дзвонку. От подзвонив хтось там високий, да, якийсь чин, і каже, от цього пропусти. І той без всяких там документів, тих дозволів і закону пропускає. Знову ж таки кажу, стаття двадцять третя Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку не передбачає відстрочки і не передбачає звільнення від мобілізації для селебритіс, для людей, які займаються шоу-бізнесом. Ну немає.
Тому вони не можуть виїжджати за кордон. Е, от це велике питання, як вони там опиняються всі. От. Тому я вважаю, що це от, ну, система, вона цьому потакає. Навіть якщо не корупція, то є отаке, от, що це, кумовство, да, можна назвати, там, ну, чи як ще, там, по знайомству, блат, да, от по блату, це присутнє.
Не кумовство, так.
Цього також не повинно бути в правовій державі. Тож, ну, мене особисто це дуже пригнічує.
Що ж, шановні, на дещо песимістичній, проте реалістичній все ж таки ноті завершуємо сьогоднішній випуск. Дякуємо за те, що дивилися. Це був Станіслав Ліфлянчик, адвокат, юридичний експерт. Це Дніпро Оперативний. Підписуйтесь і, ну, як зазвичай, бережіть себе.